Сьома в Україні. Розпочинаємо інформаційний день на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Окупанти напередодні випустили з десяток снарядів по Нікополю. Минулось без жертв, втім є руйнування. Побито чотири житлові будинки та кілька господарських споруд, три лінії електропередач. Комфорт для всіх. У Дніпрі на одному з подвір'їв яма стала справжньою перепоною руху. Жінка не могла вільно гуляти зі своїм сином, який пересувається на візку. Вона звернулася по допомогу у телеграм-канал голови громадської ради при міськраді Дніпра Геннадія Корбана. Очільник громради оперативно направив заявку до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Історію про те, як громадськість та місцева влада розв'язали чергову проблему, дивіться далі.
Пані Олена все життя мешкає на проспекті Богдана Хмельницького, сорок. Жінка вкладає власні зусилля у комфорт жителів будинку, доглядає клумби та висаджує квіти. Проте не усі роботи їй під силу, тож звернулася до телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана.
Мій син пересувається на візку, і тому ми ну, користуємося, не користуємося громадським транспортом, тому що не завжди можна туди потрапити. І ми зараз тепло, і ми гуляємо на візку. І звідси ми вирушаємо до дванадцятого кварталу, там є міський ринок, і ми там здійснюємо покупки і прогулюємося.
Нещодавно на звичному для Олени і її сина маршруті утворилася яма. Оминути її з візком було неможливо. Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрянки про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб. Проблему вирішили за лічені дні.
У нас це єдина можливість пересуватися на дванадцятий квартал до ринку. Більше там тротуару немає. <laughs> І тому ми маємо можливість і прогулюватися, і їздити в магазини.
Олена не вперше звертається по допомогу до телеграм-каналу Геннадія Корбана. Нещодавно у їхньому дворі встановили вуличне освітлення.
Тут жах був. Ввечері тут був жах. Освітлення було тільки біля під'їздів, але вони ж, ну, невеличкі, те саме, радіус освітлю-, освітлювали. А зараз у нас повністю освітлений двір, от повністю. І ми спокійно до дванадцятої, до комендантської години, ми спокійно можемо користуватися, поливати квіти, просто відпочивати і насолоджуватися теплом.
З проблемами дорожнього покриття чи відсутністю вуличного освітлення до голови громадської ради звертаються нерідко. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Напередодні Україна відзначила День вишиванки. У Дніпрі організували незвичний флешмоб. Дніпряни виконували ситуаційні завдання та вивчали правила української мови. Захід відвідали представники Дніпровської міськради, чергова по місту і уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Докладніше дивіться далі.
В одному з навчальних закладів Дніпра провели потужний флеш-семінар з української мови. Серед суддівства – український політик, науковець, громадський діяч Тарас Кремінь.
У місті Дніпро з'явилася одна з найперших в Україні міських програм українською, будь ласка, яка максимально сприяє тому, щоб мешканці Дніпра, здобувачі освіти, представники різних сфер, чи це депутат, чи це водій громадського транспорту, мали можливість опанувати українською мовою.
На заході були присутні і директори навчальних закладів Дніпра. Їх завдання – вирішення ситуаційних завдань щодо випадків порушення мовного законодавства.
Може бути два розвитку ситуації: позитивний і розвиток, скажімо так, негативний, який потрібно вирішувати.
Дуже багато спілкування, спілкування на флеш-сесії, презентація програми «Української, будь ласка» міської, презентація напрацювань, які освітня траєкторія веде з розмовного клубу.
Також чергова по місту відвідала художній музей. Він нарешті офіційно відкритий для відвідувачів під час повномасштабної війни.
Ми презентуємо виставку дніпровського художника Івана Коваленка, яка називається «І на оновленій землі». Виставка працюватиме протягом місяця.
Крім цього, в музеї функціонуватиме ряд інших виставок.
Музей відкриває свої двері, бо має вже укриття, яке відповідає вимогам Де Ес Ен Ес, і, відповідно, може приймати відвідувачів.
В укритті музею є місця для сидіння, пожежна сигналізація, інтернет тощо.
Третя локація, яку відвідала чергова – площа Героїв Майдану. Тут містяни святкують День вишиванки.
Неможливо передати емоції, бо я сьогодні щаслива, що навіть в такий час у нас війна, а ми все ж таки радіємо життю.
Лунають пісні українських виконавців, містяни фотографуються на фоні вишитої мапи України.
Там є сцена для селфі, там є складені вишиванки, які розмальовували саме школярі, педагоги в школах, і з них склали великі е, такі вишивані мапи.
Святкування проходитиме впродовж усього дня.
Чим здивувати близьку тобі людину, коли варіанти вичерпались? У Дніпрі можна подарувати дотик до природної краси. Унікальні тропічні метелики можуть прикрасити ваше свято або помилувати око навіть вдома. Хто їх вирощує, які види і як доглядати за тендітними створіннями, розповіли і показали нашій Олександрі Михальчук.
Лише подивіться на різноманітність кольорів і розмірів. Знайдеться на будь-який смак, і такий подарунок вас точно здивує. Цього чоловіка звати Сергій. Він займається незвичним бізнесом вже понад десять років.
Я працював в молодості в праздничному агентстві, яке займалося різними видами оформлення банкетних залів. Ми слідкували, що, що появляється на заході новеньке. Тому побачили це на якомусь американському весіллі, що запускають метеликів. Ну, з'явилася ідея це все принести в Україну.
Чоловік впевнений, квіти та солодощі не подарують таких емоцій і спогадів, як справжній живий тропічний метелик, якого можна придбати вже дорослим або зростити самостійно.
Дуже набирає популярність зараз ось такий подарунок ферма метеликів. Це пізнавальна іграшка, яка відволікає діточок від своїх гаджетів. Ось дитина на тиждень буде наблюдати, як розвивається метелик, як він народиться з лялечки. Це можна робити в домашніх умовах. Такий дивовижний подарунок.
Існує багато різновидів тропічних метеликів. Сергій продемонстрував декілька окремих видів.
Зазвичай лялечка народжується на протязі двох тижнів. Хтось раніше, хтось пізніше. Це залежить від виду метелика, від ступеню созрівання. По-різному буває. Влітку трохи швидше, взимку трохи медленніше. Ось так виглядають у нас кокони метеликів. Тут декілька видів. Ми отримуємо зараз з трьох країн. Є філіппінський види, є африканські види з Кенії і є Кос- Коста-Ріка. Усі лялечки е, різні. Буває, що, от, наприклад, ось цей ось ця лялечка на гілочці, тому вона е, мімікрує під окружаючу середу. Зазвичай на, перед самим народженням десь за день-два е, лялечки починають темніти. Е, Ось, наприклад, є лялечка Морфо, і така ж сама є лялечка Морфо, але е, свіжа. Ось цей метелик вийде е, сьогодні-завтра народиться, а цей, е, може, це ще тиждень протримається.
Нашій знімальній групі вдалося зафільмувати навіть момент народження одного з метеликів. Просто у нас на очах рідина з тулуба метелика наповнює крила. Вони забарвлюються і міцнішають. Транспортують дорослих комах у спеціальних конвертах, адже в інших умовах метелик може себе травмувати.
Цей зелений е, метелик е, називається Павлін чи парусник Палінур, е, його латинська назва. Він з Філіппін. Костаріканський метелик оранж чи монарх.
В суспільстві склалась думка, наче метелик живе лише два дні. Проте це зовсім не так.
Взагалі, в середньому метелики живуть десь тиждень, але деякі довгожителі, вони можуть жити два-три тижні. Наприклад, морфіда живе два-три тижні, цей метелик. Монарх живе десь два тижні, а ці по тижню десь, десь живуть.
За умови гарного догляду комаха зможе прожити довше, а для цього потрібно зовсім небагато.
Вони їдять все, що рідке і солодке, будь-які фрукти сочні, будь-які е, соки. Можна також от водичкою з цукром. Ми зараз з вами погодуємо. Беремо метелика. Якщо цікаво, дивіться, я тримаю метелика за його плечі, за те місце, де крила до брюшка підходять. Я не хвата-, чіпаю їх за самі крила, бо тоді пильця з крил буде залишатися на пальцях. Ось у кожного метелика є хобіток. Він тут е, загорнутий в кілечко таке. Отак от я його допомагаю розгорнути, і він отак от буде сьорбати.
Годувати метеликів необхідно раз на день. Після себе слідів вони не залишають. Також комасі сподобається, якщо ви інколи будете зволожувати над нею повітря. Вартість такої краси починається з двохсот п'ятдесяти гривень і доходить до п'ятисот, залежно від розміру та виду. Тож дивуйте красою, такий незвичний подарунок точно не залишить будь-кого байдужим.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через складне пошкодження водопроводу по вулиці Маршала Судця без води залишаються жителі трьох вулиць. Адреси на ваших екранах. Комунальники сьогодні продовжать аварійні роботи, водопостачання відновлять, щойно завершать ремонт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрут вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали в місті вісім пожеж. П'ять стались у житловому секторі, решта – це займання в екосистемах та на транспорті. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс шістнадцять градусів. Протягом дня сонячно і без опадів. Температура повітря сягне двадцяти семи градусів тепла. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось о восьмій. На все добре.